Відтепер без відвідин військкомату виїхати за кордон не вдасться, адже у міграційній службі необхідно буде показати документи з відповідною відміткою. Такі кроки запроваджуються, тому що нині на Bukovina призвано менше 20% від потреб шостої хвилі мобілізації.
Пан Віталій за професією маляр. Військову службу не проходив. Повістка прийшла йому на роботу. Та чоловік відверто каже, йти на війну не готовий.
У мене мама інвалід незряча. Вона викликає сюди для уточнення даних. А далі не знаю, що буде мене чекати. І мою маму.
Він, як і чимало інших, обурюється. За те, що нині відбувається в державі, має відповідати влада. А високопосадовці першими ухиляються від військової служби.
Вони собі бронь кинули в Верховній Раді, не йдуть воювати, а простих людей мусять віддавати за їхні помилки.
Це лікар Андрій. Він також прийшов до військкомату за повісткою. Каже, вдома залишилось троє дітей та дружина.
Я им ничего не сказал. Чтобы не нервувались лишний раз. Зачем это им надо?
Та таких відповідальних, як ці чоловіки, обмаль. Нині пасуть задніх у виконанні призову Сокирянський район, міста Новодністровськ та Чернівці. Чимало людей, коли бачать військовослужбовців, просто не відчиняють їм двері. Та є і ті, хто навіть офіційно отримавши повістку у військкомат, з'явитися відмовляються. В області вже є 30 осіб, засуджених за ухилення від мобілізації. Тому, аби збільшити кількість призовників, запроваджуються нові методи.
Хочу ще раз нагадати і керівникам підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, в семиденний термін зобов'язаний повідомляти військовий комісаріат про прийом або звільнення військовозобов'язаних і призовників на роботу.
Відтепер повідомлятимуть про реєстрацію чоловіків призовного віку, а це від 18 до 60 років, не лише суди та лікарі, а й міграційна служба.
Нагадаю, що зазначена правова норма вимагає здійснювати реєстрацію, перереєстрацію, зняття лише при наявності в військово-облікових документах військовозобов'язаних і призовників відповідних позначок військових комісаріатів.
Тобто, аби зареєструватися або знятися з реєстрації в міграційній службі, у переліку необхідних документів для військовозобов'язаних повинен бути військовий квиток або посвідчення про прописку. Ось їхні зразки.
У офіцерів запасу є радянського зразку військовий квиток офіцера запасу, також є українського зразка.
Аби уникнути підробок документів, у відділення міграційної служби направлять зразки печаток та підписів. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.